Вночі російська армія здійснила черговий масований удар по Україні. Противник вдарив чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» по Київщині із Воронезької області Р Ф, двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору над акваторією Азовського моря та шістнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із напрямків мис Чауда, Крим, Курськ, Російська Федерація, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Атаку відбивали мобільні вогневі групи Сил оборони України, зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил. І більшість повітряних цілей вдалося знищити. Зокрема, один з дронів збили над Дніпропетровською областю. Керівник О В А Сергій Лисак зазначив, що ввечері й до півночі російська армія била по Покровській громаді Нікопольського району. Декілька разів застосовувала дрони «Камікадзе», обстрілювала з важкої артилерії. А вже зранку росіяни розпочали терор Нікополя, били безпілотниками. Виникли дві пожежі. На щастя, люди не постраждали. Протиповітряна оборона працювала і на Київщині, без прямих влучань, втім є наслідки через падіння уламків, а саме пошкодження багатоквартирного будинку, двох А З С та офісного приміщення. У Миколаївській області дронової атаки цієї ночі зазнали Очаківська та Коблівська громади, повідомив голова О В А Віталій Кім. За його словами, внаслідок падіння уламків виникло три пожежі на відкритих територіях. Також в Очаківській громаді пошкоджено три приватних домоволодіння, а у Коблівській громаді вибуховою хвилею пошкоджено вікна підсобного приміщення та будівлі бази відпочинку. Обійшлося без постраждалих. Крім того, близько першої ночі армія Р Ф обстріляла село Циркуни Харківського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок з подальшим загорянням, повідомив Олег Синєгубов. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.